Найяскравіше на світі природне явище веселка. Як відразу піднімається настрій, коли після сильної зливи та грози раптом з-за чорних хмар виглядає сонечко і заблищить різнокольоровий місточок веселка. Переливається, виблискує, іскриться. Так і хочеться залізти на місток і скотитися з нього. Складається веселка з семи кольорів, які плавно переходять з одного в інший: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Пропоную зробити веселку з пластиліну.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись.